Taras Zahorodniy має бути з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Як ви вважаєте, дипломатичний чи військовий шлях обере Дональд Трамп по відношенню до Гренландії?
Ну, дипломатичний, скоріш за все, військовий, так та база вже є на цьому, на Гренландії. Е, вже війська з п'ятдесят першого року є. Ну, скоріш за все, оголосять незалежність, а потім проведуть референдум, а потім а, вони будуть як вільна асоціація. Або розширять свою присутність на території Гренландії, може, з Данією щось підпишуть. Так що так от.
А що буде тоді з ЄС і НАТО, враховуючи, що всередині блоку відбуваються такі, ну, або дипломатичні, або військові конфлікти?
Так це проблема ЄС буде. А що значить НАТО? сімдесят відсотків НАТО – це Сполучені Штати Америки, вони тримачі контрольного пакету. А далі це проблеми будуть ЄС.
Ну, то говорять же, що в Данії говорять про те, що блоку НАТО не існуватиме. Якщо одна країна НАТО нападе на другу країну НАТО, відповідно, про яке НАТО ми тоді говоримо? Про який захист чи про прагнення туди доєднатися?
Так, так НАТО, НАТО і є Сполучені Штати Америки. Я ж говорю, сімдесят відсотків бюджету НАТО – це е, американці. Це раз.
Ну, це ж не означає, що якщо в них сімдесят відсотків, то вони можуть робити в НАТО все, що завгодно.
Я ж вам сказав, вони на... можуть, захочуть, тому що вони контролюють сімдесят відсотків. Це раз. Вони нападати не будуть. Я ж вам сказав, вони спочатку оголосять незалежність, а потім буде якась вільна а, по типу, як у них з Маршаловими островами. І все. А що, а що, а що, а що тридцять відсотків від блоку НАТО будуть робити? Що вони скажуть, що їм не потрібно США? Ні. Скажуть, ну так, так склалися обставини.
Тобто, на вашу думку, НАТО не розпадеться після цього, а продовжить існувати в тому вигляді?
Куди? Куди воно розпадеться?
Ну, не знаю, може вони нові е- двосторонні угоди будуть за принципом або за прикладом України е- між собою заключати.
Куди? Куди? Ну, якби у е, ЄС та НАТО було більше мозку, вони давно дали Україні гроші і так би не залежали від Сполучених Штатів Америки. А то, знаєте, вистачило мозку виділити два трильйони на подолання ковіда, а от дати Україні гроші для того, щоб захистити їх від Росії, ну, самих себе, ну, мозку не вистачило. Ну, якщо вони адеквати, з вами будуть діяти як з неадекватами, а що вони хотіли?
Тут знову ж таки, ми, там, Дональд Трамп, коли прийшов до влади, він там постійно нас запевняв в тому, що там зупиніться з, по відношенню до Росії, або, ну, коротше, зупиніть війну Росії з Україною, і таким чином, щоб не було Третьої світової. Якщо ми говоримо зараз про право сильного щодо Венесуели, щодо Гренландії, щодо Данії, відповідно, в Ірану Дональд Трамп погрожує, то про Який мирний шлях ми говоримо? Дональд Трамп образився, що йому не дали Нобелівську премію, тепер вирішив діяти військовим шляхом, бо, наскільки я пам'ятаю, коли він йшов до влади, то говорили про те, що нібито Америка закінчує війни, а не розпочинає.
От він і закінчує війни. Шериф повертається. Якщо вам показали, що буде з тими, хто буде протидіяти Сполученим Штатам Америки, то Росія та Китай, звичайно, що розуміють, що далі дадуть по голові. Ну, от бачите, виховання пройшло, ви захопили танкер, який йшов з підсанкційним, підсанкційним вантажем. Що, росіяни щось зробили? Ні, не зробили, не зробили, тому що зрозуміли, що отримують по голові. А так і світ будувався після сорок п'ятого року. Що все, все трималося виключно на позиції США, яке тримало о, так зване міжнародне право. Тому що міжнародне право без конкретних силових дій – це набір папірців, який не діє, тому що воно нікому не потрібно. У дві тисячі восьмому році США самоусунулись від е, е, забезпечення міжнародного права, коли Обама вибачив Росії Грузію. Всі подивилися, що лохи зібралися. Грузія, далі Росія і Китай почали діяти відповідно до своїх інтересів і повилазили зі всіх щілин. Тепер все повертається туди, куди воно повинно було бути з сорок п'ятого року. Виключне право на застосування сили мають виключно Сполучені Штати Америки.
А вони ж там світ нібито на трьох збиралися ділити – США, Китай і Росія.
Хто, хто сказав? Це при, притрушені, притрушені вороги Трампа, які розповідали, чи наші ці, кому Трамп припинив давати гранти, розповідали про <laughs> якусь поділену на троїх і все інше. Трамп зараз забирає всі нафтові, нафтові родовища в світі. Це означає, що Росії тут немає в цьому рівнянні. Ну, Росія просто як держава припиняє існувати. І зараз вони забирають всі нафтові родовища, щоб контролювати Китай. Хто сказав, що хтось збирається щось ділити?
Але ж, ну, не знаю, мені важко повір- повірити або ж важко уявити, що Китай і Росія просто... Ну, окей, Росія, але що Китай погодиться з першістю і єдиним правом а, Сполучених Штатів Америки?
А що вони зроблять?
Вони ж готуються до війни скільки років?
Ну, нехай готуються. Так от зараз, дивіться, що зараз роблять американці. Вони показали Венесуелі, як може проходити війна. Да? Що не треба там нічого робити, так? Ніхто ніхто куди вторгатися не збирається. Просто беруть і президент країни, він опиняється в американській тюрмі.
Далі вони показали, що у них є методи, у них є Пентагон, який спроможний проводити такі операції. Зараз вони будуть контролювати найбільше нафтове родовище, якщо ще Іран вийде у них хитнути, скоріш за все вийде хитнути, тому що цей процес вже йде. Це означає, що вони будуть контролювати більшу половини е- родовищ світу, якщо не всі. І далі вони будуть говорити Китаю, що питання от такі-такі там, да? Ми контролюємо нафтове родовище. Далі ми зараз накачуємо Японію зброєю, Тайвань, Філіппіни. От, і що ти будеш робити тепер? Те, що Китай готується від, до війни, так, так американці до цього і до цього знали, що вони готуються до війни. От, але тепер вони підходять з сильної позиції до, до Китаю. От і все.
Прес-служба Білого дому повідомила, що Штати виходять з двох міжнародних трибуналів, тридцять однієї структури О О Н і тридцяти п'яти організацій поза системою О О Н. У Вашингтоні пояснили, що ці структури більше не відповідають інтересам Америки. Венеційської комісії її висновки часто враховуються у важливих політичних рішеннях в Україні і в інших країнах. Залишкового механізму міжнародних кримінальних трибуналів переслідування за міжнародні злочини поза системою О О Н, організації, що працюють у сферах кліматичної політики, відновлювальної енергетики, довкілля, демократії, культури, міграції, кібербезпеки і міжнародного розвитку. А серед структур О О Н органи, пов'язані із економічним, соціальним розвитком, кліматом, гендерною політикою, правами людини, миробудуванням, торгівлею, освітою і гуманітарними питаннями. Схоже на те, що Сполучені Штати переписують, переписують світ.
Чого переписують світ? Вони виходять з тих організацій, де, за які вони платять і якими вони не керують. Ну, наприклад, зараз ООН. Що таке ООН? Хто бюджет зараз, хто більше донором є, наприклад, ООН? США. А хто факти, а ООН, наскільки ефективна структура, фактично в чиїх інтересах вона працює? Я вам скажу, Росії та Китаю. Ну, це логічно з їхнього боку. Вони сказали, що по кліматичних умовах ми взагалі виходимо, нам це не цікаво. І ціна на нафту, до речі, бахнулася одразу ж на двадцять відсотків. І все інше. Вони вважають, що це абсолютно неадекватні структури, які вони не повинні фінансувати, які стримують їх суверенітет. Що вони переписують? Вони проводять оптимізацію в дійсності своєї діяльності, чим завжди Сполучені Штати Америки займалися. Якщо їм вигідна була глобалізація в такому вигляді, як вона існувала ще донедавна, вони її підтримували. Якщо вони бачать, що цією глобалізацією користується Китай, щоб завоювати світову першу, так вони її згортають. От і все.
Ну, ми говорили давно про те, що ООН не дієва, що її давно пора реформувати. От я ж до того і кажу, що таким чином Сполучені Штати вирішили розпочати цей процес реформації. Ну, бо якщо вони виходять...
Ну, подивимося. Я, я думаю, що до ООН ще не, вони ще не дісталися. Я думаю, що настане. До речі, саме час, тому що зараз за, там, за ротаційним принципом, наприклад, очолюється, очолюється Радбез ООН, ну, не постійні члени. Зараз, наприклад, Радбез ООН очолює така велика країна, як Сомалі, яку фактично вже не існує. Ну, це просто а, апофеоз дійсності розуміння того, що таке ООН.
Тут ще одна історія, знову ж таки, яка напередодні сколихнула Америку всередині. У Штатах почалися масові протести після того, як у Міннеаполісі агенти АЙС, служби міграційного та митного контролю, застрелив жінку. Натовп спалює прапори США, вигукує про справедливість з плакатами, куди, власне, піти Дональду Трампу, малює антиурядові плакати. Ну і, власне, сам Дональд Трамп написав, що на відео інциденту жахливо дивитися, додав, що подібне відбувається, бо якісь там радикальні ліві щодня переслідують правоохоронців. І знову ж таки, впродовж десятиліття поліцейським у США було заборонено застосовувати силу по е, втікаючих авто, а тепер все це відбувається знову ж таки наживо. Наскільки вся ця історія теж може вплинути на Дональда Трампа? Він там напередодні говорив про вибори, сьогодні ми бачимо е, протести всередині, і ми ж знаємо, як ці протести можуть розростатися. Сьогодні вони в Міннеаполісі, завтра можуть охопити іншу частину Америки.
Ну, так там постійно протести відбуваються, в основному в демократичних штатах, які його і не обирали. І що? Ну, будуть вибори, там подивимось.
Ви як на ці вибори дивитеся? Тому що, знову ж таки, там Дональд Трамп сказав, що якщо не оберуть його, то, ну, і в сенсі республіканців, то готуйтеся до оголошення імпічменту.
Ну, це він, звичайно, згущує фарби. Я, я не вірю в імпічмент Трампу, тому що це дуже-дуже складна процедура. Якщо Клінтону не змогли висунути імпічмент при пануванні тоді республіканців, не через те, що він проводив особливі способи стажу, стажування Моніки Левінські, а через те, що порушив там присягу, це було зафіксовано. Якщо тоді не змогли зробити, то і тут я сумніваюся. Але він мобілізує свій електорат. Але це ж його проблема. Його проблеми. Наше завдання тиснути дипломатично на нього, що ми можемо забезпечити тобі великі там перемогу на напередодні виборів. Давай нам томагавки, буде тобі перемога над Росією. Росію, до речі, в США точно ніхто не любить, як і Путіна особисто. Так що можеш зробити Америку разом з великою, разом з нами. Тому нас цікавить конкретика в таких питаннях. От, а далі все залежить виключно від нас, від темпів виробництва нашої зброї і демонстрації нашої сили.
Ще сьогодні згадувала про законопроект Ліндсі Грема, Блюменталя, який отримав нібито зелене світло щодо санкцій проти тих, хто купує російську нафту.
Ліндсі Грем хизувався напередодні, що вони домовились, що Дональд Трамп сказав, давайте просуваємо, готовий підписати. Але знову ж таки питання, наскільки він може бути дієвим в майбутньому, тому що Дональд Трамп залишає за собою офіційне право вирішувати, запроваджувати, не запроваджувати. Ну а для того, щоб запроваджувати чи не запроваджувати санкції, йому, в принципі, той законопроект і не був потрібен.
Ну так він і так знищує нафтову промисловість Росії. Якщо вони будуть, ну, Рубіо, наприклад, сказав, що питання не в санкціях, а в тому, що неможливо забезпечити їх дотримання. От якщо вони будуть зупиняти так танкери, як вони зробили, а це те, що зробив Трамп відносно російського судна в присутності, в присутності В М Ф Росії, ну це безпрецедентний крок. Такого загострення з часів холодної війни, навіть під час холодної війни не було. Це фактично виклик Росії, і вони втерлися. Що вони так будуть зупиняти танкери е- і будуть досліджувати ці санкції, точніше дотискати ті санкції, виконання тих санкцій, які вже запроваджені, так, в принципі, цього законопроекту вже і не потрібно. А далі, якщо Україна забезпечить блокаду портів Балтійського та Чорного моря, в принципі, це і зараз відбувається. Он, я бачу, СБУшники черговий там танкер підбили. Так і не потрібний цей законопроект. Далі я вам говорив, що у Трампа фундаментальне протиріччя щодо, щодо нафти російської, її присутності на, на зовнішніх ринках. Йому взагалі вона не потрібна. І він, в принципі, не робить жодних зауважень України щодо ударів по нафтогазовій інфраструктурі. Якщо буде цей законопроект, це буде добре. Але паралельно і так іде процес знищення нафтової інфраструктури Росії і нафтовидобутку. Тому що добрий цей законопроект, що це надовго, це приблизно на років п'ятдесят. Тому що легко буде прийняти, але потім, потім спробуй його скасуй. От. Тому, звичайно, що було б добре, але процес знищення російської нафтової промисловості так відбувається.
Щодо чергового російського судна, там турецькі ЗМІ повідомили про атаку українських безпілотників на танкер «Ельбус», що йшов завантажуватися в Новоросійськ. За їхніми даними, судно потрапило під ударні санкції сьомого січня біля узбережжя Туреччини, зазнало пошкоджень у верхній частині. За даними системи автоматичної ідентифікації, танкер різко змінив курс і зараз підійшов на якірну стоянку до турецького міста Інеболу. Ем, також росіяни, власне, нічого поки не коментували з цього приводу. Я просто нагадаю, що напередодні, коли говорили про гарантії безпеки для України, то Туреччина нібито обіцяла нам дивитися за морями, а тепер вони нам говорять про те, що атака українських безпілотників на російський танкер.
То хто контролює?
Ну, таке вже ж питання, хто ну, по-перше, якось без Туреччини розібралися, коли вигнали російський флот з Севастополя, і тепер він ховається в Новоросійську. Якось без Туреччини розібралися, коли СБУшники прибили там теж підводний човен. Тому ви правильне питання задаєте, коли Франція і е, Туреччина починають говорити, що вони будуть допомагати нам забезпечувати нам цю безпеку Чорного моря, можна сказати, а навіщо ви тут взагалі потрібні? Ми якось без вас впорались, і давайте не будете розповідати, як ви важко працюєте над, над безпекою. А те, що удари по танкерах ідуть, це дуже добре, це дуже добре, тому що це демонстрація сили. Зараз фактично тільки двом країнам дозволено це робити. Це Сполученим Штатам Америки та Україні.
Ну і традиційно Путін з цього приводу мовчить і стосовно тих затриманих двох танкерів напередодні Сполученими Штатами Америки, і стосовно цього, який побачили наші безпілотники в морі. Відповідно, якщо Путін мовчить, це означає, що сказати йому немає чого, і він так зазвичай робить в найскладніших для себе ситуаціях. Знову ж таки, ми пам'ятаємо всі ці історії про лодку, яка утонула, про Москву, яка відпочиває на дні, про павутину, яка також була запроваджена Україною, і е, після якої ще й досі не може оговтатися ані Путін, ані Росія. Але жодну з цих операцій Путін свого часу не коментував. Тому, е, як там кажуть, все йде за планом. Пане Тарасе, я дякую вам за те, що долучилися.
Дякую вам.
І кажу до наступної зустрічі в ефірі.